Обіцяй собі в новому році вистояти, лихо подолати, на шляху життєвім в кожнім кроці мужності і волі додавати. Обіцяй нічого не чекати, не просити милості у неба. Вчись боротись і перемагати. Врешті-решт, повір уже у себе. Полюби себе, запалюй зорі, власні мрії поливай любов'ю. Обіцяй собі не жити в горі, ти не варта гіркоти і болю. Не тримай у серці біль образи, викинь, як непотріб, все погане. У стосоте не прокручуй фрази, що в душі твоїй лишили рани. Обіцяй собі усе здолати. Кожен сам своє життя малює. Треба тільки мужності додати і любові, що тебе врятує. Обіцяй всміхатися частіше. Слово дай собою дорожити. Це прекрасно, як живеш для інших, тільки хто для тебе буде жити. Вибери себе, своїх, для себе. Не зважай на те, що скажуть люди. Нас судити буде тільки небо, а ось іншого життя, на жаль, не буде.